Давайте з вами пороздумуємо, що таке церква, а що таке храм. Що таке церква? Це будівля чи щось інше? Ні. Церква – це еклезія, це зібрання людей. Що ж таке храм? Храм – це місце, де зустрічається і збирається церква. Для віруючих храм – це місце особливої присутності Бога. Храм як приміщення для молитви має своє походження ще з Старого Завіту. Вже діти наших прародичів Каїн і Авель приносили жертву Богові. І Ной після потопу також приніс жертву Богові, бо написано в Бутті 8.20. Прообразом нашого храму може бути також скинія, яку Господь Бог наказав спорудити Мойсеєві. Скинія – це місце, яке поділяється на три частини – двір, святилище і святая святих. Ще за часів Ісуса Христа ізраїльський народ мав свій храм в Єрусалимі. В тому храмі молився Ісус, в тому храмі молилися і апостоли. А храм цей був збудований Соломоном, але він був знищений, потім відбудований і потім знов знищений. За апостольських часів перші християни також ходили в цей храм. А на принесення безкровних жертв, які заповів Ісус, вони збирались по приватних будинках, але вже в IV столітті, тільки в IV столітті починають поставати перші християнські храми. За часів переслідування перші християни збиралися в катакомбах. Там християни переховувались, вони там молились, вони хоронили там своїх померлих мучеників і сповідників, і на гробах, представте собі, на гробах вони ставили престоли, де і правили служби Божі. Катакомби ставали храмами і місцем спільного богослужіння. Храм – це не просто споруда, її архітектура має глибоке значення. Куполи храму символізують небеса, вівтар – Божий престол, а сам храм – це є образ Царства Небесного на землі. Кожна частина храму має своє значення. Притвор символізує покаяння, середня частина – церкву Христову, а вівтар – це місце, де людина зустрічається з Богом. Храм – це приміщення, яке присвячене Богові, до якого вірні збираються на молитву. Храми будували в найкращих архітектурних стилях. І також на підвищеннях, бо храм – це життя, місце життя самого Бога.
В ньому вірні висловлюють свої найщиріші почуття, свої болі або радості. Храми завжди прикрашені добірними прикрасами, відповідними до їх призначення. В нас, в християн, східних християн, склалась така традиція, що храми будують престолом на схід. Чому на схід? Давайте пороздумаємо. По-перше, наша церква прийняла образ зі сходу. Друге, на сході був рай прародичів. І третє, на сході жив Ісус Христос. Тому вірні в храмі завжди стоять лицем до сходу, бо звітам прийшло світло віри. Тепер давайте розберемося з духовним значенням церкви. Церква – це зібрання людей. Це місце, де люди єднаються в молитві, де звучить Слово Боже, де звершуються таїнства. Тут душа знаходить спокій, розраду і зцілення. Церква – це є образ Христа і Його царства, бо в ній перебуває Євхаристійний Христос. Він під видом вина і хліба. Церква – це є образ Царства Христового тут, на землі, бо в ній збираються вірні члени Його містичного тіла. Церква є образом правдивого Христового наслідника, який через Ісуса Христа зростає у правдиву церкву. Де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них. Так написано в Євангелії від Матея, 18 розділ, 20 вірш. Чому ж важливо ходити до церкви? Чи можна вірити в Бога, але не ходити до храму? Дехто вважає, що храм не є обов'язковим. Але храм – це місце, де збирається церква. Храм – це місце зустрічі людини, мене чи вас з Богом і з іншими християнами. Це спільнота, яка допомагає рости. Скажу про себе. Я належу до спільноти Галілея. Ця спільнота привела мене до церкви, ця спільнота привела мене до Бога. Завдяки цій спільноті ми з дружиною закінчимо четвертий курс богослів'я в Івано-Франківській духовній академії. Церква складається з різних спільнот. Найперше – це твоя родина, це твоя сім'я, це також маленька церква. Тому церква не будівля. Церква і храм – це дім Божий, це місце любові, це місце молитви, це місце спасіння. Це спільнота людей, спільність людей, які прагнуть жити з Богом. Тож нехай кожен храм стане для нас дорогою до неба. А церква – це не просто стіни, це живий Божий храм в нашому серці. Амінь. До речі, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і поділитись цим відео, якщо воно вам сподобалось. Будьте благословені, Бог тебе спасає.